Що хотів би показати ще. Ось так пакую розсадку. Ось тут у мене п'ятдесят штук одного сорту і іншого сорту. І тут в мене сто штук. Це один сорт, це інший сорт. Що хочу сказати. Розсадку не висилаю по п'ять, десять, п'ятнадцять штучок. Висилаю максимально ось так. Ось це у нас розсадка, це е, полка, це бріло. двадцять п'ять теї, двадцять п'ять теї. Ось це в нас є нормальна стандартна розсада. Ось так. Може бути двадцять теї, тридцять теї. Ось так сортність зберігається. Я переложую ось ці посилочки, ось такі в варіантах. Дуже-дуже рідко перекидають. Практично немає. Ось такі посилочки. Одну із десяти перекидає нова почта. Не знаю чому. Ще вона геть не запакована, буде пленкою пакуватися. Але ось таку посилочку люблять положити. Тому я в людей і запитую, вам одне місце робити, якось тут, чи два місця робити. Як які люди, деякі люди от кажуть, мені одне місце роби. От так я роблю одне місце на посилочку. Так що маю ось таку розсаду по десять гривень штучка. Бріла є, румба є і полка є. Не телефонуйте мені, бажано пишіть на Viber. У нас виключають світло, і це проблематично, того що пропадає все, навіть зв'язок. Але як світло появляється, Viber все мені покаже, хто, що і скільки хоче замовити. Ось такі замовлення беру. Так що рекомендую. Розсадка десять гривень штучка. Так що далі буде.